Зелена, однак небезпечна алея. В Мукачеві набережна по вулиці Петефі заросла ядовитою рослиною. Вона перетворилась на зелену стежку борщівників. Мешканці будинків бояться спускатися до річки. Кажуть, одна сусідка вже отримувала опіки. Вони наступними бути не хочуть.
І тепер да, дивлюся, ми тут я сто метрів латориця, я боюся туди йти. Внука, внучку, дочку, я боюся туди пройти, про, провести, ну як, пройти. Не дай Бог борщовик, і потім що. Так і все. Хоча б зробили дорожки такі, отак. Оце, дивіться, борщовик росте. Росте. Не було такого. Не було такого.
Територію біля річки вже роками не очищали. Крім алеї борщівника, набережна заросла настільки, що вже латориці не видно. До того ж поруч утворюють сміттєзвалища, і мешканці найближчих будинків змушені страждати від жахливого смороду.
Гади є, криси розвелися, страшенне діло. Собаки бездомні бігають, запах, вонь тухлятини, дохлятини цієї, що невозможно. Весною, коли починають десь-десь підпалювати, це невозможно, дим страшенний, єдкий, що не відкрити по два-три дня вікна. Прохання почистити, помогти нам жити тут, в цьому місті.
За словами заступника Мукачівського міського голови Ростислава Федіва, проект з очистки цієї території вже затвердили.
Там є в нас проект реконструкції набережної, асфальтування. В тому році зробили першу частину, майже дійшли до вулиці Петефі, а в тому році буде продовжено аж до моста. Це йде мова про облаштування вело і пішохідної доріжки і заплаштування з обох боків. А проблема борщівника, скажу вам, що кожного дня десять людей в режимі зранку до ночі косять, косять, косять цю страшну проблему.
Коли саме почнуть прибирати набережну, наразі невідомо. Мукачівцям залишається сподіватись, що цього літа вони все ж таки матимуть змогу відпочити біля річки без опіків борщівника і на свіжому повітрі.